У Чернігівському садочку днями вчили безпеці по-дорослому. До малечі завітали рятувальники та поліцейські з мобільним класом безпеки. Усе, щоб у доступній формі розповісти дітям, як поводитись у небезпечних ситуаціях. Дітям пояснювали, як правильно заходити у воду, чому не можна гратися із сірниками, що робити, якщо знайшли підозрілий предмет, і за якими номерами слід телефонувати у разі надзвичайної ситуації.
В одному з дошкільних навчальних закладів було проведено е, захід з залученням мобільного класу безпеки. Під час даного заходу е, було доведено правила е, поведінки в різних надзвичайних ситуаціях. Також дітям ми розповіли, як потрібно себе поводити під час відпочинку на водних об'єктах, так як зараз літо і багато дітей будуть з батьками їхати відпочивати на річки, на озера, на моря. Тому ми розповідали, як правильно потрібно заходити у воду, що це потрібно робити тільки під наглядом батьків або знайомих дорослих і в спеціальних засобах для них. Це такі як нарукавники, надувні жилети або надувні круги, тому що це їхня безпека і відповідальність їхніх батьків. Також було доведено правила пожежної безпеки і також дій під час виявлення вибуху небезпечних предметів.
Малюки уважно слухали, активно ставили запитання та демонстрували знання. Рятувальники переконані, такі зустрічі не лише пізнавальні, а й життєво важливі, адже навички безпечної поведінки можуть одного дня врятувати життя.